Вітаю вас, мої рідненькі хлопці і дівчатка. Вітаю тебе, <coughs> моя рідна, моя нескорена ненька Україна. дванадцять. Трошки на першу вже. Я вже прийшла додому. Не ходила ніде, бо холодно. Ну, я вділась сьогодні хорошо, молодець, тепло вділася. Але все одно такий вітер противний, холодний. Я що поїхала до центру, мені треба було зустрітися з моєю, моєю приятелькою. Я зустрілась, вона мені кое-які подаруночки там передала, зараз вам усе покажу. От. А тоді одне я сіла і поїхала в торговельний центр у наш сюди в Скансі. От опять тут уже поганенький листочок оцей, бачите, жовтенький, треба його убрати. Да? На що він надо, поганенький листочок. От. Поїхала у торговельний центр у наш, купила собі молока, бо в мене вже якось там осталося, може, стаканчик молока в, ну, в пакеті. От. Так, щоб, так, щоб було. Ось молока купила, до якого воно, до чотирнадцятого п'ятого. І шоколадки. <coughs> Це той шведський шоколад Марабуй. Оце, бачите, з апельсином один купила, два отаких е, молочний шоколад і два молочний із тим, з горішками. Два молочних з горішками. Оце п'ять шоколадок на десять євро. Я раніше брала завжди п'ять шоколадок на десять євро Фадзер. Тепер Фадзера нема, тепер три на десять. От. А цей шоколад теж хороший. Я й взяла його. Мої люблять, як поїду, повезу. Оце, бачите, з апельсинами. Отут написано, отут написано з горіхами, а тут просто молочний шоколад. Ну і молока ж треба було собі взяти, тому що, щоб, щоб не бігати тут, не брати обичний, так я. Ну, а з подругою же встрілася зі своєю, що вона мені дала. Я вам зараз покажу. Оце така, бачите, ночнушка. Все нове. Все нове. Вона ж благотворительні організації там ото їм привозять. Така ночнушка біленька. Я в ночнушках не сплю. Я її постираю і буду ходити е, вдома в ній. Як тепло буде, так ходить вдома. Отакі носочки хтось із любов'ю зв'язав, бачите, ще не розв'язувалися, шерстяненькі, хороші. І отака ще футболочка написана Пхукет, Таїланд. Це теж там у них було у тому.
У їхній організації. Так вона мені взяла таку футболочку. Ну, а що, буду носити. Пойдет. Хороша футболочка. М. Вдома ходить. Це ж не то, що там десь їхати в ній та всяке таке різне. Гулять в ній. Ні. Ходить вдома. І отлично. А ну, що тут написано? Не знаю. О, сто відсотків котон, а розміра і не видно, який розмір. Один оверсайз. Тут теж нема нічого. Оверсайз один розмір. Оце таке вона мені дала. Ну, я задоволена. Дякую. Та й поїхала додому. Тож заїхала у той магазинчик. Вчора газета прийшла, так я подивилась, там ото шоколадки були. Думаю, ну так а чого не взяти? Взять же, треба ж їхати у відпустку, так я завжди ж возю та й заберу шоколадки. От. А завтра ж у нас е, äitienpäivä, ма- мамин день, мамин день. От, так оце м, тут у нас у Сканці будуть пригощати кава, чай, соки і якесь печиво, може, й конфети. Ну, таке ото, с- так я думаю, теж сходю, пригостюся. А чого ні? А чого ні? Холодно у нас, холодно. Ночі було мінус два, а зараз так може плюс два, не більше. Сьогодні у нас вісьме число, да? вісьме травня. В цей день померли мої мами. Оце вже чотири рочки, як їх немає. Бо вони п- померли ще до війни. <coughs> От уже що війна як три з лишнім роки йде, вони померли ще до війни. Ото такі діла, дівчатки, мальчики. Запалю свічку. От. У церкву не заходила, а свічку запалю. Я інколи ото слухаю там наших святих папів Римсько-католицької церкви. Так вони кажуть, не обов'язково ходить в церкви, ставить свічки, можна й вдома запалити свічку і таку пам'ять, таку пам'ять відзначити за того, за того, кого вже немає. От так і я зроблю. От, що вам ще розказати? Що я бачила в магазинах? Та такого нічого й не бачила, ну бо мені нічого не треба було. З продуктів мені нічого не треба було. От. Е, Кава була по знижкам по чотири п'ятдесят. Раніше було, е, і можна було чотири п'ятдесят, да, чотири п'ятдесят. Це виходить дев'ять євро дві пачки. В пачки пів кіла, значить дев'ять євро кіло. От. Раніше було на десять євро три пачки. Ну, зараз такої лафи вже немає. Так що є так, як є. А що, що робити? Уже і не буде, бо й шоколад подорожчав, і е, все подорожчало. Раніше такий шоколад був, можна було взяти е, по, по, по два, ну, ну це він і є ще по два євро, да? По два євро, да? А раніше можна було по півтора, то й по євріку взяти його. От. От так от. Ну, тепер нема таких знижок. От. На що там ще були знижки? На морозиво, але в мене ще є морозиво. Треба буде з'їсти. Я он собі малинку дістала. Я ж поклала все в морозилку. От, а зараз от дістала, розморозиться, пообідаю та й закусю малинкою. <coughs> Ой, кашель ніяк мене не, не покидає. Отак у мене все нормально, все хорошо. Це тільки така погода погана. Вчора була стірка в мене, постирала, тоді в сауну пішла. М. Ну, так, все хорошо. От. Але вже до кінця неділі у нас буде вже тепло, вже буде дванадцять, а то й чотирнадцять градусів. І на тій неділі до середи, написано до середи, оце буде також чотирнадцять градусів. Хорошо. І дощу не буде. Так я задоволена, що така буде хороша погода, і ми зможемо вже виходити на вулицю, не так надягатися. Бо я ото тільки однесу туди у шафу пальто тепле. Ага, дивлюся, холодно. Іду, беру опять. Сьогодні оділа тепле пальто. І, правда, кросівки оділа, але під, у крос, під кросівки оділа теплі носки, такі махрові. Так хорошо було, зовсім не жарко. І шапку наділа, і рукавиці тепліші взяла, ну, перчатки, і шарфа. Ну, а що делать, що простужаться, ось, бачите, кашель як начепився на мене, так уже скільки часу, а він все не проходить і не проходить. От. Так що, ото такі справи, дівчатки, мальчики. От, сьогодні, слава Богу, тихо було, нічого не казали. От. Ну, завтра бережіться, рашисти, бережіться, хлопці наші вам завтра зроблять свято. Велике свято буде у вас завтра, бережіться, щури прокляті. А сьогодні ж увесь вся Європа святкує перемогу над фашизмом. М.
Але це не, не, не святковий день. В Італії ні, не святковий день. Так що так просто восьме травня та і все. Та так. От такі справи. Так що більше я навіть не знаю, що вам і розказати. Зараз пообідаю. У мене оце остання порція с- суп-пюре поїм. Хліба чорного намажу маслом коров'ячим. От, і тоді покладу туди сиру, тоді зроблю собі чаю з медом м, ромашкового. І що я ще зроблю? І малиною закусю. То й все. Такий обід. От. М'ясо є, але не хочу м'яса. На м'ясо буде на вечір. На вечір погрію м'ясо і крашанку. Угу. І з огірком. Отак буде хорошо. Ну, в общем, усе вам розказала, показала. Пишіть мені к- коменти, мені дуже подобається, як ви мені пишете. Відповідати подобається. Так що бувайте здорові, всього вам доброго, всього вам хорошого. Тримаємось, все буде Україна. Па-па.